Vade retro satana. Цими словами сьогодні Ісус затримує, зупиняє святого Петра, який не розуміє Божої волі. Дивіться, як близько є від першого визнання. Ти є Христос, ти є Месія, помазаник Божий, Господь. І цих слів не прийде це на тебе, це не відбудеться. Як близько. Також в нашому житті може бути від слів довіри Богові, визнання Його як Спасителя, від нашої молитви. До цього моменту, в яким щось іде не так, як ми би хотіли, що щось хтось нам хоче забрати. Чи ми часом тоді не є як святий Петро?